Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Крупець Славутського району Хмельницької області. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 64 квадратних метри. Це старенький цегляний будиночок, який повністю переоблаштований. До будинку заведено опалення за допомогою газового котла та встановлені усі комунікації. Будинок складається з трьох кімнат, окремої кухні та в наявності в будинку санвузол. Всередині будинку зроблений добрий ремонт. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить 15 соток. На прибудинковій території розташовані усі необхідні господарські споруди. На відстані 200 метрів від будинку розташована зупинка громадського транспорту. Відстань до райцентру становить всього 5 кілометрів та 8 кілометрів від залізничної станції Славута. Вартість будинку 4600 доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.